Так, друга частина відео. Ще є одна брунерка Олександр Грей. Ось з величезним буде листочком. Просто вона дуже схожа на... Ай, не достану. Вона дуже схожа на е, звичайну Джек Фрост, але в неї просто громадне листя буде просто. Ще в мене тут дві гейхерки. Ось така. Що тут пишемо? Бокус, бонус. А, бокус, <laughs> бонус. Ще й бонус. Ну, мені ще в подарунок бокус, думаю. В бонусну мені гейхерку Лариса надіслала. Дуже гарне таке листячко покручене. І остання це ось така. Ага, це, мабуть, чай. Ось цей. Зараз подивимось. Так, тут sweet tea. Дуже гарне. Так. Так, і на кінець хочу зробити ще раз огляд всіх рослиночок. Такі вони гарнесенькі прийшли. Вже знаю, де я їх посаджу. Підписуйтесь на мій канал Пірожуля Квіткова. Дякую всім за увагу, мирного неба.